Наблизьтеся, люди, щоб чути, народи ж, послухайте. Хай почує земля та все те, що на ній, вселена і нащадки її. Господній бо гнів на всі люди, а лютість на все їхнє військо, він їх учинив за закляття, віддав їх на різь. І їхні побиті розкидані будуть, а з трупів їхніх здійметься сморід, розтопляться гори від їхньої крови. І небесні світила усі позникають, а небо, як звій книжковий, буде звинене, і всі його зорі попадають, як спадає оте виноградове листя, і як спадає з фіговниці плід недозрілий. Бо на небі напоєний меч мій, оце він на Едома спускається та на заклятий народ мій на суд. Меч Господній наповнився кров'ю, став ситий відлою, від крови телят та козлів, відлою баранячих нирок, бо Господу жертва в Боцрі і різанина велика в Едомській землі. І буйволи зійдуть із ними, і телиці з биками, і напоїться кров'ю їхній край, і насититься туком їхній порох. Бо це буде день помсти Господньої, рік заплати за заколот проти Сіону. І переміняться в смолу потоки його, його ж порох у сірку, і смолою палючою стане їхній край. Не погасне вночі ані вдень, дим його підійматися буде повік, з роду в рід опустошений буде, на віки віків не перейде по ньому ніхто. І посяде його пелікан та їжак, і перебуватимуть в ньому сова та ворона, і над ним він розтягне мірильного шнура спустошення та виска знищення. Не буде шляхетних у ньому, щоб царство там проголосити, і стануть нічим усі князі його. І буде тернина рости по палатах його, кропива і будяча в твердинях його, і він стане мешканням шакалів, подвір'ям для струсів. І будуть стрічатися там дикі звірі пустині з гієнами, а польовик буде кликати друга свого, ліліт тільки там заспокоїться і знайде собі відпочинок. Там кублитись буде скакуча гадюка і складатиме яйця, і висиджувати буде та вигріватиме яйця своє. Там теж яструби будуть збиратись один до одного. Пошукайте у книзі Господній і читайте, із них не забракне ні одного, не будуть шукати один одного, бо уста його то вони наказали, а дух його він їх зібрав. І він кинув для них жеребка, а рука його шнуром мірильним його поділила для них, і посядуть його аж повік, з роду в рід будуть в нім пробувати.